Часа через 2 прийде ФСБшник на ВП. Клієнт хотів повернути свої гроші. Він оплатив посилку, з якої він вийшов з відділення. Гроші повернути ми не могли, і він почав спочатку погрожувати, а потім зайшов в внутрішню частину, взяв ніж і зайшов, відкрив касу, взяв гроші.
Дякую велике. Не потеряла.
Ань, може, заодно ти ще свою заяву тут.
Я, ну, от буквально, може, там полтори, може, минута, як я ці гроші пішов в касу, оплатив, вертаюся назад і виходить цей скандал. Почав грубити, казати, що ні, ти не получиш, ні, те саме. Пішов скандал. Взяв мені кофе гаряче, вилив в лице, на губах облив. О. Я взяв перочинний нож, розігнав і відкрив касу, взяв. Я навіть не знаю скільки, взяв гроші, вийшов, сів, поїхав.
Поліцейські Подільська повідомили про підозру чоловіку у пограбуванні поштового відділення. Як встановили слідчі, отримавши на пошті посилку із запчастиною на автівку, фігурант заплатив за неї понад 2000 гривень і пішов на вулицю до транспортного засобу, але невдовзі повернувся і почав вимагати від персоналу повернення коштів, оскільки товар йому не підійшов. Отримавши відмову, він схопив зі стійки канцелярський ніж та, погрожуючи ним, забрав з каси 8,5 тисяч гривень. В подальшому місце події чоловік покинув на власному авто. Поліцейські оперативно встановили особу правопорушника, ним виявився 69-річний місцевий мешканець. Гроші, які фігурант викрав, слідчі вилучили, а порушнику повідомили про підозру у відкритому викраденні чужого майна, тобто грабежі, скоєному в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Слідчі дії тривають.